А в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг, щоб почистити землю й омити та прокласти шляхи для весни, хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. Закінчується зима, сонце усміхається привітніше, краще прогрівається земля і з'являються перші проталини. Чується веселий шебет пташок, весна наближається, пробуждаються перші квіти. Послухайте вірш Наталії Карпенко «Перші квіти». Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються з землі перші квіточки малі. Показав головку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліска блакитна посміхнулася привітно. Мати й мачуха у жменьках несе проміні жовтенькі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Ви прослухали віршик, діти. А хто був дуже уважний, той відповість на мої запитання. Як ви дізнались, що природа вже не спить? Так, там пробиваються перші квіти. А яка квітка показала голівку ніжну? Так, це підсніжник. А як називають квіточка синього кольору, яка посміхнулася привітно? Так, це пролісок. А у якій квітці промінці жовтенькі? Це мати й мачуха. А які ви ще знаєте первоцвіти? Дякую за увагу!